У псалмах Давида написано: «Справді Бог милостивий до Ізраїля і до чистих серцем». Слава Богу, дорогі брати і сестри, що Бог сьогодні дозволив нам бути на подвір'ї цього молитвеного будинку. Я так сам собі сижу і думаю, сьогодні маємо гарний спекотний день, як брат Вася і казав, а до цього лили дощі, страшні дощі. Але вдома якось так, знаєте, молилися, мій син каже, що ви так переживаєте, тож у неділю буде збуж, спомянете, що сонце буде аж пікти. Я дякую Богові за ті тисячні молитви. Я дякую Богові за те, що Господь чує молитву народу свого. Що сьогодні Бог зібрав нас, має говорити до кожного з нас. Я не вірю в того Бога, який є оптовий, який є літургійний, який є залповий, але ми віримо в того Бога, який говорить до кожного серця. Ми віримо до того Бога, який сьогодні присутній на цьому місці і каже: мир тобі, дорога душе, мир тобі, дорогі брате і сестро. Я дивлюся на кожного з нас, дивлюся, багато є сивоголових, дуже багато є молоді, і це радіє моє серце. Позапрошлий раз, коли я був на цьому місці, я приїхав додому, таке якесь добре враження. Я сижу на лавоці, знаєте, і підійшла сусідка, вони двоє хористи церковні, і кажуть, де ви були? Кажу, на служінні. І що було, я трошки розказав, і так почав говорити, і дав їм питання, скажіть мені, а в церкву, кажу, трохи є молоді. Каже, нема нікого, старі і ті п'яні. Я дякую Богу, мої брати і сестри, що ми молоді і тверезі, що ми молоді і бадьорі в Господі, і шукаємо лице Господнє. Слава Богу! Я стою на цьому місці, щоби не осудить, а ще раз відкривши Слово Боже, зрозуміть, що Господь хоче сказати тобі й мені. Не до цілого загалу, сьогодні вже було слово від Господа, і я так відчуваю, як воно торкалося тисячі людей, які зібрані на цьому місці. Я відкриваю Слово Боже в двох місцях Писання, яке я хотів би сьогодні зазначити. І так як я зазначив, що в нас є сьогодні батьки, діти, є діди, бабці, внуки, і, як би сказати, ціла християнська родина. Адже перевага з нас, ми їхали цілими родинами на це місце, і одне питання – чому? Чому, брати і сестри, люди кинулися до води, коли пішла із скали? Чому люди не ставали в чергу? Чому не шукали якусь посудину? Але кожен хотів гамувати спрагу свою. Ми живемо в послідній час. Ми живемо в час, коли релігія бере велику-велику силу. І я не хочу казати взагалі, але навіть в наші церкви вона починає входити великою силою.
Сьогодні більш люди привикли демонстративно, науково, і, казалось би, треба те було, але чогось бракує. Бракує тої солі, бракує того, що живить внутрі нашу. Но я розумію, що народ сьогодні не обдурить ніхто. Якщо є благодать Божа, то її відчувають. Якщо є вода, то її п'ють. Якщо подається хліб небесний, то його їдять. Амінь. Амінь. І ніхто не обдурить, не давши полови, сказавши хліб, або давши дьогтю, скажуть вода. Хто вкусив, який благ Господь, то розуміє, що таке благодать Божа, що таке сила Господня і що таке, браття і сестри, служіння живому і праведному Богу. Ми є велика євангельська родина з різних місць, з різних сіл, з різних областів, з різних держав, навіть з різних континентів сьогодні зібралися. Але ми маємо доброго батька, до якого кличемо Ава Отче, до якого кличемо Батько наш, до якого молимося Отче наш. І сьогодні я хотів би нагадати слова і події життя Христа, коли Він був на землі. Я відкрив Євангелію Матвія у 12 розділі 46 віршом і далі. Коли він ще говорив до народу, то мати і брати його стояли на дворі, бажаючи говорити з ним. І хтось сказав йому: он мати твоя і брати твої стоять на дворі, бажаючи говорити з тобою. А він відповів тому, що говорив, хто мати моя і хто брати мої. І показав рукою своєю на учнів своїх, сказав: ось мати моя і брати мої, бо хто буде виконувати волю Отця мого Небесного, той мені брат, сестра і мати. Друге місце, яке Господь дозволяє сьогодні зачитати, у 5 розділі Євангелія Івана, в 30 віршику. І я не можу сам від себе творити нічого, а як чую, так і суджу, і суд мій справедливий, бо не шукаю моєї волі, а волі Отця, який післав мене. Любі брати мої сестри, я хочу сказати однозначне. Хочу сказати по цьому місцю Писання і по тому, що Господь говорив сьогодні пророчим словом. На тебе й мене на це місце привів Господь. І щоб я і ти сьогодні були на цьому місці, в тому була воля Господня. Амінь. І сьогодні, брати мої сестри, нагадуємо той момент, коли Господь навчає багато народу. І коли читати тут 12 голову, вона різними подіями дуже насичена. Люди дивилися, одні кепкували, одні плакали, другі поглинали те слово в серце своє. І ось кажуть: чекай, воно мати твоя і брати твої. Це є дуже близьке, це є однокровне. І Христос міг би облишити все, підійти до матері, підійти до братів, але Він подивився на всю цю юрбу народу, подивився на тих жаждущих і страждущих і каже: хто моя мати?
І каже, хто мій брат, брати і сестри? Подивився, каже, всякий, хто слухає слово і виконує волю Божу, той мені рідня, той мені брат, той мені мати. Тому-то ми, брати і сестри, виконавці волі Божої, являємося великою євангельською родиною. І коли ми, євангельська родина, зібралися на це місце, я би не хотів, щоб ви когось осудили, щоб ви когось висміяли, адже я знаю, багато є людей, які жаждуть йдуть на це місце і получають те, що вони хочуть. Є мало, але є ті скептики, які щось придумують, говорять, їх і нема тут, вони десь далеко, ви їм перекажете, що я сьогодні говорив, але знаєте, одної ложки дьогтю у бочку меду хватає, але я хотів би сьогодні, щоб ми не осудили, чуєте, але щоб ми прийшли до того престолу благодаті і взяли те, за чим ми йшли сюди, взяли наповнили своє внутро і молитись з цього місця, радіючи. Я починав проповідь, говорив, Господь має оприділення до кожного з нас. Яке воно сьогодні, щоби жива душа твоя була. І як у Біблії написано, щоби тебе, чоловік, було хорошо. Господь все зробив для того, щоб мені було і тобі добре, щоб я міг прославити ім'я Господнє і війти в місто ворітьми і сказати, ото той Бог, на якого я уповав, на якого я вірував, якому я жив і з яким я відходжу у вічність, браття і сестри. Ібо що таке жизнь ваша? То є пара, яка являється на короткий час. Я так сьогодні проповідую, дивлюся на тисячі цих людей і згадав недавнє служіння в Сарненському районі. Ми були з групою хвалою, приїхали проповідувати, людей не було багато. Але коли почалося зібрання, зійшлося більш, більш. І так я подивився, коли Господь торкнувся силою благодаті, чоловік вийшов і почав сильно плакати і каятись. Через місяць він прийняв хрещення. Я це побачив, на тому все. Але коли через місяць ми вже були на хрещенні, і цей чоловік серед людей хрещащийся був там, він підійшов до нас і каже, а я вже в білій одежі. Кажу, а хто ви? А я покаявся на вашій проповіді. Це не наше, це не гурту, це не братів, але це є Господнє. Я заплакав, він взяв мене за руку, каже, а я хочу вам ще сказати момент. Кажу, кажіть. А ви знаєте, коли ви проповідували там у нас, один чоловік вчорашній сильно активний в тих чинах, що були, сьогодні активний вже він у другій церкві, стояв на підпитку там десь далеко за забором і сміявся і сказав, а я ламать не збираюся, а я твердий в своєму упованні, і вони мене не завербують. Я не чув цього, він говорив там людям, його зупиняли, помовчи, цить.
Це було десь в обідню пору, це було дуже обідню пору. Але того самого дня ввечері він вертався додому, з велосипедом ішов через кладку, спіткнувся, упав у річку і втопився. Чоловіче, ламать тобі вже нічого не треба, а от стать перед Богом, подивитися в Його очі і дати відповідь за життя, яке ти прожив, прийдеться. І той останній день, який ти чув слово Євангелії, воно буде судити тебе останнього дня. Я нікого не лякаю сьогодні в цьому залі, але хочу сказати одне для цієї великої аудиторії. Тебе й мене привів Господь. І якщо ти є віруюча людина, то хай воля Божа виконається в тобі, яка вона? Освячення наше, приближення наше до Господа і шукання сили Божої і ласки Господньої. Якщо ти не примирений, яка воля Божа? Прийдіть до мене обтяжені, знеможені, і я заспокою вас, каже Господь. Господь хоче дати спокій для твоєї душі. Він хоче дати примирення. Ви знаєте, Господь є сильний Бог. Я сьогодні читав записки, як багато з вас святкують. Був прошлий раз Господь явив милость. Була прошлий раз Господь явив милость. О, брати мої сестри, яка то сила Господня. Але каже, хто родня моя, любі друзі, хто родня моя, той, хто виконує волю Отця Небесного. Я пам'ятаю той момент, коли мені в монастирі подарили Євангелію, і я її сильно читав і плакав, я не міг зрозуміти, де та правда. Я мав багато ікон удома. Я опустив 5 ікон Богородиці, почав сильно плакати. Кажуть багато, що ми не віруємо і принижуємо, неправда. Ми визнаємо, що Марія, мати Ісуса Христа, вона благословенна і благодатна між жінками. І сьогодні, брати і сестри, коли ви знаєте, я той час згадав, молився і плакав, я подивився на 5 зображень, і вони були різні. Я став на коліна, заридав і сказав, невже іконостасія була різна? Невже різне було зображення твоє? Але коли я був в Перетоках на служінні, то була неділя, зайшов, і Дух Святий через сестру сказав, ти говорив мені, хто я, Господи, а я один и тот же, который зову тебя. І ви знаєте, так задумався, подумав крепко і згадав слова, що скаже він, те й роби, що скаже він, те й роби. Так, багато людей було святих, багато людей було угодних, але одне імення, це ім'я Ісус Христос, дано нам на спасіння, дано нам як дорога до неба, і не дано другого імені, окрім імення Ісуса Христа. І це імення є ось тут, не тільки імення, Він є сам з нами, браття і сестри, і Він хоче благословити тебе і мене. Тому хай не буде закрите твоє серце, хай будуть відкриті твої уха, хай буде відкрите твоє серце, щоб ти почув голос сьогодні благословіння. Ти родина моя, я нині родив тебе і хочу дати спасіння, і приймеш його, і буде жива душа твоя, і підеш з цього місця радіючи, і скажеш, у збужі там є криниця, і з тої криниці я напився води, яка веде тебе у життя вічне, яка не отравить тебе, яка не зруйнує тебе, рамена гіспарауде.
Яка сьогодні не благословить тебе і утішить тебе, і ти будеш іти радіючи з цього місця, і пусть весь мир говорить друге, але я зустрівся з Господом, я іспив води, джерельної води, чистої води, я їв хліб Господньої благодаті. Не треба тобі буде релігія, не будеш ти шукати другу церкву, ти знайдеш Господа, і Він поведе тебе, бо ти є родина Його, ти є життя, ти є вічність у Христі Ісусі, а другого не знайдеш. Алілуя! Я бачу, як Господь починає діяти в нашому зібранні, як ця вода виливається на жаждущі серця. Хай буде серце ваше відкрите, хай той поток Господній зійде на вас, хай Дух Святий скаже більше, як я можу, хай Дух Святий скаже більше, як браття можуть. Тому-то, браття і сестри, ще раз у молитві йдемо до Господа.